Іванов дійсно був взірцем. Людина, яка своїм поведінкою, вона вселяла впевненість своїм підлеглим. 4 квітня, коли був удар по житловому будинку, він один з перших прибув на місце разом з поліцейськими, почали надавати допомогу потерпілим. Коли прозвучав сигнал, що може бути завдано повторний удар, Іванов, до речі, організував те, щоб максимальна кількість людей відійшла. В цей же день, коли був повторний прильот, загинуло, як ви знаєте, 3 працівника ДСНС. Іванов був тяжко поранений. Багато операцій було зроблено йому в військовому шпиталі. Ми сподівалися всі, що все буде добре, він виживе, однак його серце зупинилося.
З 2003 року його знаю. Це дуже, дуже, дуже велика втрата для нас. Він був дуже світлою і мужньою людиною. Я приїжджав, з ним спілкувався, він був дуже слабкий, але перебував в приподнятому настрої. Сказав, що перемога буде за нами.